Старший солдат Федір Лозович загинув 18 серпня 2024 року на Донеччині. До лав Збройних сил чоловік долучився у травні 2023 року, розказав його колега Анатолій Коломійцев.
Хороший хлопець, він 17 років я його знаю. Ми на судостроїтельному заводі працювали в місті. Дитина душа, що сказати, весільчак. Майстром був, як він, суднобудівельник він був. Працював майстром. Ми в нього в подчиненні були, бригада. Строїли суда, ремонтували суда. Такі роботи. За людей переживав, він молодець.
У блаженному спінні вічний спокій. Подай, Господи, загиблому воїну Федіру і сотвори йому вічную пам'ять.
Загиблому Федору Лозовичу було 39 років. Оксана Хлібус, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.